Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і у нас є можливість поспілкуватися з нашим гостем. Це Микола Чабанчук, учасник відбору на Ігри нескорених дві тисячі двадцять три. Вітання, пане Миколо. Слава Україні!
Вітання.
Героям слава, добрий день всім.
Пане Миколо, хочемо з вами трішки поспілкуватися стосовно вашої участі у відбір на Ігри нескорених. Розкажіть, будь ласка, де і коли відбувався цей турнір, в яких видах спорту ви представляєте нашу Волинську область і наскільки була потужна конкуренція у вас під час цього спортивного заходу?
Ну, ігри відбувалися в Львові з двадцять восьмого квітня по тридцяте квітня. Е, ну, як говорити про конкуренцію, це досить складно говорити через те, що в кожен, ми, ми більш не так змагалися, як це були ігри. Тобто треба було суть показати себе, перебороти ці власні вади, власний біль, які і хоча б фінішувати, а не так, там, наприклад, показати якісь там спортивні досягнення там, і результати.
Угу.
Е, тому це не були такі вже як змагання, це більш все-таки ігри.
Угу.
Е, щоб сказати про те, е, про учасників, ну, учасників багато було, але ну, важливу роль відіграє не так спортивний результат, як оце наш стан психологічний, як ми спілкуємося зі всіма, підтримка наша один одного спортсменів, е, проходження всяких інтерв'ю, тестів психологічних, е, комунікабельність з іншими, і те, як сам вид спорту, ті, якими ми займаємося, може нам допомогти, наприклад, повернутися до нормального життя або принаймні хоча б до нього пристосуватися, ну, і не стояти на місці, себе, ну, просувати, допомагати там в інших видах спорту. Це більш такий як е, адаптивний від, вид спорту, вид змагань, який може нам допомогти, тобто в реабілітації і таким іншим.
Пане Микола, розкажіть, в якому ви виді спорту виступали і можете представляти Україну, зокрема, на іграх нескорених?
Е, я, в принципі, як взнав про ці ігри нескорених, будучи в центрі реабілітації У Б Д, у нас в Луцьку, мені про них розказали, типу, що є такий варіант, можна попробувати, поучаствувати, ну, показати себе. То я тоді почав шукати от різні варіанти, от в чому іменно я зі своїми там проблемами після поранення можу прийняти участь. І от перше, що мені кинулося на думку, це те, що я побачив в Ютубі, це іменно Луцький клуб «Луцькі соколи», що стрільба з луку. І я вже проаналізував те, хто участвував, там Паша Ковальський, Майя, там ще е, Вова Нерода, який загинув на теперішній війні, про що ми теж згадували, були їхні футболки наших учасників, хлопців, які вже раніше представляли Україну.
То е, вирішив попробувати знайти оцей клуб, потренуватися трохи, позайматися в період між лікуванням, між реабілітацією, то я в ігри нескорених зареєструвався іменно в стрільбу з лука. Ну, також я ще брав участь в настільному тенісі, це була новинка, як і для учасників, так і для мене, бо ніхто до такого не готувався. Це перший раз він започаткований на іграх нескорених, то ну, просто поігралися у вигляді ігри образно, не так змагання, як сама участь, це було вже досить цікаво з хлопцями, ну, ну, попробувати ці, ці речі.
А от ви згадали про е, стрільбу з лука, то як давно ви почали займатися, зокрема, в клубі «Луцькі соколи»?
Я почав займатися десь п'ятнадцятого січня, але, чесно скажу, досить так, щоб е, інтенсивно, то почав тільки зараз вже більш після змагань самих ігор нескорених, бо перед тим мене було декілька, ну, лікувань, де вони забрали багато часу, що я мусив відложувати ці всі тренування. Тобто, ну, разів, можливо, з десять я так, що походив, попробував, то, по суті, я вже знав, що це таке. А зараз вже, коли приїхав з ігор нескорених і більш так загорівся цією ідеєю, то вже почав інтенсивніше, більше приділяти цьому часу і шукати десь можливості там під час лікування вискочити на ту годинку-дві, позайматися з хлопцями.
Пане Миколо, зокрема, хотілося б дізнати, хотілося б дізнатися про цю стрільбу з лука, які особливості, тонкощі, складнощі, власне, для вас у цьому виді спорту.
Е, ну, складнощі – це перш за все те, що це новий вид спорту. До поранення я займався там спортивним туризмом, орієнтуванням, бігом, тобто були всі досить такі активні види спорту. Тепер, коли я не можу бігати, там таких всяких речей виконувати, то перейшов на стрільбу з луку. Теж є певні складнощі в тому, що ну, складно, складно, коли в тебе одна нога працює, другою ти не відчуваєш, і тобі важко стояти. Тобто тебе образно чуть ли як не за вітром шатає. Ну, але пристосовуємося, тренуємося, настроїмо, відповідно, мені тренер допомагає так само з тим луком підстроїти його під ці мої можливості, там мої вади, які є. Тобто, ну, складно, але воно все реально, тобто можна цим займатися, і воно досить допомагає підтримувати сам організм, бути в тонусі, як не крути, бо те треба і тренажери, і тренуватися, качати руки, ну, прес і тому подібне. Ноги, відповідно, так само займатися, щоб була, тобто можна було більше уваги приділяти лівій нозі, яка в мене є робоча, тобто, щоб вона була більш тренована, щоб тримати цю всю вагу і стойку, щоб стріляти. Тобто досить цікава річ для таких хлопців, як я, чи там інших самопоранених, які як вид реабілітації, це, ну, щоб спробувати постріляти, типу, за нею такої провести реабілітацію, одним словом.
Пане Миколо, скажіть, що далі плануєте і, власне, чи відібралися ви на ці ігри нескорених, загалом як відбуватиметься подальший цей процес, аби втрапити і безпосередньо брати участь у цих спортивних заходах?
Ну, результати відбору будуть у нас відомі першого червня, нам зателефонують ті, хто пройшов відбір. Хоча е, в них така специфіка, що десять відсотків займ-, твого рез-, займає спортивний результат у відборі, сорок відсотків це те, як спорт може допомогти в реабілітації. Те, що я говорю, що от, те, що ми пробуємо, займаємося, і воно образно і повернуло мене до цього і життя мирно пристосуватися там після війни, таке все, після цього поранення. І далі двадцять п'ять відсотків це інтерв'ю, психологічні тести, і двадцять п'ять відсотків це комунікабельність з іншими спортсменами, здатність допомогти їм, наприклад, от якби були ролики, де спортсмен на двох протезах пробував бігти і падав на стометровці, де хлопчина, відповідно, фінішував і назад вернувся і допоміг йому теж фінішувати, що це, ну, досить такий великий подвиг, що він прийшов, допоміг. Е, так само цей спортсмен пробував чотириста метрів бігти. Дуже-дуже це, м, так, е, психологічно важко на це все дивитися, коли хлопець ще ну, тільки місяць на, е, протезах двох, і він пробує це все. Тобто це надихає, надихає далі йти, займатися, продовжувати цими видами різних спортів, ну, проводити реабілітацію і тому подібне. І що дивно, що ч-, бігло четверо учасників, двоє фінішували, а один іменно біг, щоб допомогти йому, що він теж фінішував. Тобто оце якраз є цих двадцять п'ять відсотків, наприклад, оцеї комунікабельності, допомоги твоєї, що ти там допомагаєш іншим своїм колегам, що це є не змагання, це є ігри. Тобто такі то справи. Будемо займатися, будемо пробувати далі. Як пройдемо відбір, не знаю. Якщо навіть і не попадемо в збірну, ну нічого, є наступні змагання, є наступний рік, будемо пробувати, старатися, займатися. Але сам дух оцих змагань, тобто він надихає далі пробувати, не зупинятися на цьому.
Пане Микола, де відбуватимуться змагання?
В Дюссельдорфі в Німеччині з дев'ятого по шістнадцяте вересня цього року. Ну, хотілося б попасти, побачити, як інші спортсмени з інших країн світу, так само військові, як вони себе пристосували, як вони займаються. Ну, було б цікаво це все побачити. Ну, але побачимо, як пройде відбір.
Угу. Пане Миколо, і ну і ви...
Є багато інших змагань, будемо пробувати.
Так, так. Пане Миколо, ну і цікаво, чи, можливо, для себе ви якось вже задумалися щодо участі в Паралімпійських іграх, чи в якихось дійсно інших напрямках?
Є такий задум, хоча я дивлюсь, що дуже багато м- є можливостей в інваспорті, де можна себе проявити.
Угу.
От зараз, наприклад, наш тренер з Луцьких Соколів хоче проводити тринадцятого травня змагання серед, ну, луцькі змагання по стрільбі з луку. Тобто вже ми цю афішу там починаємо закидувати в соцмережі і тому подібне. І що буде дуже великою новинкою, це те, що він запропонував військовим, які зараз проходять реабілітацію або знаходяться в госпіталях військових, попробувати. Він зараз інтенсивно приділяє цьому увагу, щоб разом з іншими
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але сподіваюсь.
людьми, психологами, щоб відбирати, ну, не то, що відбирати, щоб пропонувати військовим, щоб вони до нас зверталися, вибачаюся, вибачаюся, вони до нас зверталися, пробували, приходили, тренувалися, чисто навіть е, розвіятися, щоб змінити якусь обстановку під час лікування. І є в нас вже десять учасників, які хочуть прийти, постріляти. У них буде окрема категорія для військових, які будуть новачками, образно щось так, як і було на іграх нескорених, і будуть проти змагатися. третього червня поїдемо на змагання в Львів. Серед е, інваспорту таких так само спортсменів, які будуть і військові, і будуть гражданські, але з інвалідністю. Тобто є багато варіантів, де можна попробувати проявити. І за паралімпійські теж я тако задумувався, але ще поки що не знаю, як туди попасти на їхні відбори та все, але я буду займатися.
Мгм. Тобто ви, ви вже визначилися, що саме от стрільба з лука – це той спорт, який вам на даний момент найбільше підходить. Пане Миколо? Так, на жаль, розривається зв'язок.
Зараз да.
Так, ага.
Хоча буду пробувати якось встановлювати. Хоча, кажу, зараз стрільба з луку – це саме те, що от поки що мені є можливим, я можу цим займатися, але ну, є ще великий такий замисел все-таки попробувати якось розробити ту ногу і попробувати якось все-таки назад вернутися до бігу, до таких речей. Не знаю, чи вийде, але я помалу вже починаю пробувати. А далі будемо бачити.
Пане Миколо, ну і ви згадували перед початком нашого ефіру про те, що у вас була можливість познайомитися із волинянами, теж які були в цих іграх, учасники відбору на Invictus Game, Games дві тисячі двадцять три, то і які у вас враження залишилися, і от що, на, що, на вашу думку, вас об'єднує, і, і що могли б ви сказати тим людям, які, можливо, ще не визначилися, які теж отримали поранення внаслідок цієї війни, і вони, можливо, зараз, ну, поки що не повернулися до нормального життя, і чи може тут допомогти їм саме спорт?
Ну, так я казав, що спорт дійсно, ну, може допомогти, принаймні, щоб вони почувствували себе, що вони є таким же самим, як і інші члени суспільства. Хоч у нас там образно і своя вже спільнота формується там людей з інвалідністю і тому подібне. Але ми можемо бути такими самими повноцінними членами, тобто не можна падати духом, якщо там образно це, особливо це ігри нескорених показали оцей дух, коли люди без рук, без ніг, і вони далі стараються, вони не впали духом. Тобто не можна ніколи падати духом. Нема такої ситуації, якої не можна було б образно виправити або до неї якось поправити і далі жити, жити нормально. Так як от мені багато друзів кажуть, що знаєш, каже, по тобі не видно, що ти поранення отримав. Якби вони не знали, які в мене там образно є шрами, які в мене є, ну, тобто вади по здоров'ю, що там не відчуває яких там речей і тому подібне. Тобто не падати духом, старатися йти далі, займатися, займатися спортом, тренувати себе, і все в них вийде. І в нас є окрема спільнота, де ми один одного підтримуємо. Хто може з лука стріляти, стріляйте з лука. Хто може метати ядро, метайте ядро. Але знайдіть собі якийсь такий окремий вид, який допоможе вам вернутися в суспільство, і навіть не враховуючи ті вади, хто що має. Тобто треба не падати духом і далі стремитися до нових якихось звершень, нових перемог, і перемога буде обов'язково за нами.
Так, дійсно, ми це віримо і дякуємо за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і вийти з нами в ефір. Учасник відбору на ігри нескорених дві тисячі двадцять три від Волині Микола Чабанчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Бажаємо вам успіхів, пане Миколо. Дякуємо за слова підтримки всім нашим захисникам, які отримали поранення.
Дякую.
Ну і чекаємо вас в Дюссельдорфі на іграх нескорених дві тисячі двадцять три.
Обов'язково. Ми про це мріємо, будемо надіятися.